Мене навчила подруга, як зберігати хліб так, щоб він був завжди свіжим. Вона каже, я хліб і всю випічку, включаючи торти, заморожую. Я не повірила, потім спробувала сама і мені дуже це сподобалось. Ось зараз один багет ми з'їмо, інший я заморожу. Перед тим, як і цей треба буде з'їсти, я його дістану з морозилки, розморожу, а щоб він був ще свіжішим здавався, м'якшим, хрумкішим, я його просто поставлю в мікрохвильовку. Так же точно я заморожую, наприклад, ось біляші. Я насмажила біляшів, і ми з чоловіком за один присіст їх не з'їмо. Ну, знаєте, хочеться ще хоча б боком пролазити в двері, тому їмо по одному біляшу в день, балуємо себе або через день. Просто дістала, розморозила, дефрост, розморозка в мікрохвильовку, чи просто на ніч розморозила, і потім підігріла в мікрохвильовці. Все, вони як свіжі, і хліб, біляші, і тортики.